Усім привіт! Нерідко до нас звертаються власники електровелосипедів зі скаргою. Зовсім новенький двигун почав нехарактерно гудіти, або всередині мотора щось крутиться, а колесо стоїть на місці. Найчастіше це відбувається після повного відключення акумулятора від контролера. Караул, усе пропало, як бути, що робити, паніка. Не переймайтесь. Все просто, треба змусити контролер подружитися з вашим електроколесом. І зараз ми це зробимо буквально за 5-10 секунд. До речі, у наших електронаборах ми завжди це робимо перед відправкою. І так, проводимо такі операції. Перше. Треба перевернути велосипед догори ногами або знайти людину, яка на час проведення процедури підніме мотор колеса, оскільки воно мимоволі почне обертатися, і велосипед некеровано почне їхати. Друге. Вмикаємо електрику або кнопкою на ручці газу, або середню кнопку на дисплеї, якщо у наборі є дисплей. Третє. З'єднуємо два одинарних навчальних роз'єма папа плюс мама. Вони обов'язково однакового кольору, бувають обидва чорні, або жовті, або зелені, або білі, або, мабуть, навіть й рожеві. Вони легко поєднуються один з одним. Четверте. Колесо починає само повільно обертатись. Це добре. П'яте. Через 5 секунд роз'єднуємо ці навчальні роз'єми. Якщо з першого разу колесо не почало крутитись, не страшно, то треба заново повторити всі операції. Ось і все. Ставимо велосипед на колеса, вмикаємо електрику та вирушаємо у путь. Зазвичай у 95% велосипедистів виниклі неполадки усуваються після проведення процедури перенавчання контролера. Цю процедуру можна проходити без шкоди велику кількість разів. Як правило, вистачає одного разу. Катайтесь з задоволенням та чекайте наших нових відео.